Зробили ми зачистку нашого участка. Там, де у нас був кавун, ось так все прибрали, зачистили. І будемо, напевне, чи ще раз дискувати, чи перегорувати. Ну, а це, бачите, у нас наша лохіна. Оцю лохінку ми садили літом саджанцями. Це у нас була осіння посадка минулого року. А це садили ми літом. Доволі непогано вона прижилась, ніби все нормально. Бачите, ось попускала молоді вже відростки. Ну а тут у нас рядок планується садити. Ми раніше тут завезли, як бачите, ось це йде хвойний опад тут лежить. Ось. Ще плануємо, дасть Боже, все нормально, то завеземо до осені ще цього одного рядочка і посадимо. По планах було і тут далі, але так як це нелегко все зробити, тому що дуже багато потрібно хвойного опаду. Ось. А часу у нас не вистачає на все. Тому поки цього року тут далі не плануємо нічого садити. Із лохіни будемо щось, не знаю, щось посіємо. Ну а тут ще одного рядочка ми, я думаю, що зробимо. Завеземо хвойний опад. Він тут у нас і є, тут трошки просипали, бачите, землею ми його. Але це не що, ми сюди сипемо сірку. Була і весною сипали сірку, і літом сипали сірку. І посадимо ще один сорт сюди нашої смородини. Ось так виглядає наші ці два рядки. Ось такий, друзі, у мене участок. І такий у мене план на осінь із приводу лохіни. Плануємо ще там одного рядочка посадити. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.